Усім привіт, друзі! В цьому випуску говоримо про перші матчі 1/4 фіналу Ліги чемпіонів, де Інтер мав один 100% прийом проти Бенфіки, і цього вистачило з головою. Можна було взагалі більше нічого не готувати. А Сіті розбив чергового суперника. Від Баварії, звісно, очікували більшого, але гра поступово показувала, що команда не просто не може поставити якісь завдання перед суперником, їй хоча б якось з собою впоратись. Друзі, у мого партнера компанії Favbet стартувала акція «Кіберпанк 2023», головною метою якої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай ЗСУ та приймай участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Наближаємо нашу перемогу разом.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Отже, Бенфіці за великим рахунком, якщо бути чесними, пощастило з суперником в 1/4 Ліги чемпіонів. Чому? Тому що, по-перше, це не Реал, Манчестер Сіті або Баварія, а по-друге, у Інтера зараз ще й криза результатів. Вони не виграють уже 4 тури в серії А поспіль, вони не можуть подужати таких гігантів футболу, як Спеція і Салернітана. Але з іншого боку, Інтеру також пощастило з суперником в 1/4 Ліги чемпіонів, тому що у них знову всього-навсього португальська команда. А за вихід у фінал вони можуть поборотися в півфіналі потенційному тільки з італійцями. Тобто, як таку Лігу чемпіонів Інтер цієї весни не грає. Вони грають або проти команд не з топ-чемпіонату, тобто вже дві португальські у них є, або проти італійців, з якими вони й так грають кожен рік у себе вдома. Тобто немає нічого такого ексклюзивного, закордонного, суперскладного. І взагалі в цьому сезоні така сітка плей-офф Ліги чемпіонів, що одна половина – це суцільне пекло, а інша половина – це така добротна Ліга Європи. Бенфіка, звісно, дуже крутий клуб і багато заробляє на трансферах. І всі нападники, які приходять сюди, забивають багато і потім їдуть за шалені гроші кудись там далі. Ну, за рідким виключенням. Плюс тренера Шміта розривають просто на майбутній сезон. Кого ж він там буде тренувати в топ-чемпіонатах далі? Але от ви мені скажіть, чи можна вважати сильною команду, якій мали забивати два однаковісіньких гола?
Ну окей, ви провалились один раз. А реакція на цю помилку, на такий провал, вона буде? Чи до кінця гри можна проводити одну й ту саму комбінацію і забивати вам м'ячі? Інтер грає в три центральних захисники. При білдапі вони розташовуються широко максимально, але зрозуміло, що там не під лініями, але там ближче до напівфлангів. І крайні центральні захисники повинні, отримавши м'яч, просунути його вперед максимально далеко, наскільки це можливо, якщо там зона перед ними відкрита. Далі вже йде або навіс, або якась вертикальна передача. Далі йде просто гра вперед. Це найголовніше, що треба знати. Але крайніх центральних захисників треба перекривати. В Італії це знають всі, і Інтер вже не може стабільно вигравати, тому що їм ускладнюють build-up абсолютно всі команди, навіть аутсайдери чемпіонату. Бенфіка була до цього або не готова, або не хотіла взагалі звертати на це увагу. Тому що Бастоні дуже здорово просуває м'яч. Він, по-перше, відразу приймає його в позиції вище, аніж лінія оборони. Тобто він відразу там кілька метрів проходить вперед, йому вкочують його відразу на хід, він бачить зону перед собою, просуває м'яч в цю зону і вже готовий подавати. Все, вже позиція для атаки воріт, по суті, готова. І все, що робить Інтер, це летить насичувати зони завершення і замикати ці подачі від Бастоні. Все. До цього можна було якось підготуватися. Все, що треба зробити Бастоні, це, по суті, перебити першого, а далі у Інтера буде більшість перед воротами Бенфіки. Він раз перебив – гол. Іде гра далі, рівно така сама ситуація. Бастоні знову класно займає позицію для прийому м'яча, не просто для просування, а саме для прийому уже здорово, уже вище, ніж потрібно. Ну, ніж, так скажемо, номінальна його позиція. І взагалі за просуванням м'яча, я вам так скажу, це один із найсильніших центральних захисників в Європі зараз. Він навіть сильніший в просуванні, ніж Гвардіол. За Гвардіола будуть просити 100 мільйонів, а я вам скажу, Бастоні абсолютно нічим не гірше. І знову Бастоні заходить в зону перед собою, і знову він перебиває першого, і знову має бути рівно такий же гол, тому що там забагато гравців Інтера. Бо їм не треба проводити ніякі комбінації. Вони вивели центрального захисника на позицію для просування і побігли замикати. Все. Бенфіка буде щось робити проти цього чи ні? Ні, вони, звісно, класна команда з точки зору того, що вони намагаються там компактно пресингувати, агресивно пресингувати, але їх розвертають однією передачею, а друга вже гольова. Все, нічого більше не треба робити. 0-1 по такій грі було б взагалі нормально для Бенфіки, але Жоао Маріо допоміг своїй колишній команді і побіг блокувати навіс з високо піднятою рукою, знаходячись в своєму штрафному майданчику. На повторах там начебто видно, що м'яч в руку влучив рикошетом від голови, а значить, відстань від голови до руки мінімальна.
І за рекомендаціями це начебто і не має бути пенальті, але арбітр подивився повтор і за секунду прийняв рішення, що так, це пенальті. Я так розумію, що ці рекомендації не діють тоді, коли рука знаходиться в неприродному положенні, бо інакше тоді я не розумію, за що пенальті. Якщо відстань від голови до руки досить таки невелика, і це був рикошет. Тими рекомендаціями, хто як хоче, так і крутить. Я так розумію, що, на думку англійців, здається ж, Олівер судив цей матч, тут взагалі немає ніяких питань. Все, м'яч влучає в руку, рука в неприродньому положенні, будьте люб'язні, забивайте другий. Так а що Бенфіка показала в атаці? Ну, по-перше, Грімальдо максимально вже просто хоче продати себе в якийсь більш сильний чемпіонат, і він добігає з позиції лівого захисника стабільно в зони завершення і мав забивати один гол, як мінімум, коли йому треба було забити просто в порожні ворота. Він не влучив по м'ячу належним чином, а по суті, якщо ми говоримо про рівень Ліги чемпіонів, то це ситуація буквально з червоною доріжкою для забитого голу. Але в нього не вийшло. Але він все одно був найкращим в атаці у Бенфіки, тому що навіть за рахунку 0-2, коли Бенфіці дуже треба вже забивати хоча б один гол, всі гравці лінії атаки Бенфіки просять передачі в недодачу. І тільки один Грімальдо шарашить з позиції лівого захисника і просить передачі за спину. І отримує її. Але простріл замкнути нікому, тому що всі гравці атаки Бенфіки грають у якийсь футзал і постійно просять передачі в недодачу. Це великий футбол, це не футзал. Ось це і є різниця між Інтером і Бенфікою в цьому матчі. Як бігла завершувати свої моменти команда Інзагі. Там він махав, тільки м'яч у бастоні, Інзагі відразу дає команду з лави запасних: побігли, давайте, більш нічого робити не будемо, біжіть. І вони біжать. І забивають, заносять м'яч у ворота Бенфіки. І гравці Бенфіки. Грімальдо прошарашив 100 метрів, дає простріл, нікого взагалі, тільки перекоти поле на Далуші. І як в матчі спорту, навіть тоді, коли Інтер дає слабину в обороні на 90+ вже, коли їх не вистачає, то там виручає Онана. В принципі, так грати можна. Глобально поки що в цій парі все вирішує клас. От просто індивідуальний клас гравців. Бенфіка класна команда, але от на рівні команди з Італії вони вже й не виглядають тими, які можуть так легко знаходити свої моменти і їх реалізовувати. А в обороні вони допускають однотипні помилки, тому що, знову ж таки, команда не з топ-чемпіонату, і вона, тим більше фаворит не топ-чемпіонату, це найгірше взагалі, що може бути в Єврокубках, тому що вони в своєму чемпіонаті знаходяться в теплій ванні, потім вони виходять на Лігу чемпіонів і, ох, виявляється, що тут треба грати набагато, набагато інтенсивніше, більше думати, по ходу гри виправляти свої помилки. В чемпіонаті Португалії таке дуже рідко відбувається з Бенфікою, тому це стандартна історія для команд не з топ-чемпіонатів. Але я все одно не буду поки що виводити Інтер в півфінал, хоча шанси, звісно, у них дуже високі, тому що Інтер як мінімум 10 разів тільки в серії А в цьому сезоні показав, що якщо до них належним чином готуються, то вони програють, аж гай шумить. І якщо Інтер грає, по суті, чемпіонат Португалії в цій лізі чемпіонів, то Пеп повертається в Бундеслігу. Лейпціг просто розвалився на Етіхаді, і від Баварії зрозуміло, що очікувався більш солідний поєдинок, і <laughs> за великим рахунком Баварія зіграла вдвічі краще за Лейпціг, але чи можна так взагалі говорити, якщо команда програє не 7-0, а 3-0. Для Баварії це багато і, в принципі, соромно. Тактично хочеться відмітити відразу два моменти. По-перше, у Баварії немає центр-форварда, і це страшенна проблема. Тому що ті, хто так легко все звалив на Нагельсмана, звільнив його, він має собі задати питання, а як це так проблема з заміною Левандовські була просто забута? Просто забута. От є центральний нападник Чупо-Мотенг в команді, і, в принципі, все. Якщо він травмований, то центральний нападник Гнабрі, туди можна поставити Сане, ну, кого завгодно можна поставити. Можна ще Мюллера помучити і змусити його пограти, ну, якщо не чистим нападником, то якоюсь хибною дев'яткою. Але це все добре. Але оці всі Кани, Саліхаміджичі, вони повинні задати собі питання в першу чергу. А ми нічого не забули з точки зору комплектації команди на цей сезон. Другий момент – це Стоунс і його подвійна роль. Коли Манчестер Сіті обороняється, то він центральний захисник у четвірці, коли Манчестер Сіті атакує, то він другий опорний разом з Родрі, а позаду залишаються три, по суті, центральних уже захисники. Навіть Стоунс отримає MVP цього матчу, з чим я, в принципі, не дуже згоден, але то неважливо. Головне, що Пеп продовжує використовувати цю фішку зі зміною амплуа і позицій одного або кількох гравців залежно від фази гри. Колись навіть Лобановський сказав, що футбол майбутнього – це футбол, коли не буде номінальних позицій у футболістів на полі. Тому що всі будуть робити все, це такий розвиток тотального футболу, можливо, але глобально ще такого, звісно, не відбулось і навряд чи відбудеться, як мені здається, тому що все-таки не можна змусити там умовного Гаррі Кейна виконувати роботу півзахисника. Можна, але у нього там конституція тіла, навики, вони трохи для іншого підходять. Тому, можливо, прям не всі-всі футболісти будуть вміти грати на всіх позиціях, але мати на полі як мінімум 5 із 10 польових гравців, які можуть спокійно змінювати позиції по ходу гри, і не просто ситуативно, а саме по плану, це, можливо, футбол найближчого майбутнього.
Пеп рухається приблизно в цьому напрямку. То він Зінченка використовував на кількох позиціях залежно від фази, то Стоунса, то Уокера, то, звісно, Канселу, наприклад, ще. Взагалі, дивлячись за матчами топ-команд уже дуже багато років, я можу зробити впевнений висновок, що чим вище клас команди, тим більш елементарний у неї футбол, більш простий. Тому що команди, які мають у своєму складі гравців топ-класу, вони не видумують велосипед. Вони знають, що треба робити елементарні речі з точки зору футболу, як гри простору і часу. Якщо тут багато суперників і м'яч в цій зоні, то цей м'яч треба швидко перевести в зону, де суперників менше. Більше нічого не треба видумувати. І незалежно від довжини цієї передачі, складності цієї передачі, тиску на м'яч, на тебе, як на гравця з м'ячем, ця передача дійде. Це і є топ-клас. Коли в тебе класу не вистачає, то тоді починаються помилки в передачах, через це відбувається перехоплення, вам треба швидко перебудуватись в оборону, хтось десь не встигає, ви пропускаєте, і починається безкінечний пошук винних. Хто ж винний у тому, що ми не змогли виконати якісь елементарні речі, а потім пропустили м'яч. А у топ-команд таких проблем здебільшого не існує, в принципі. От за замовчуванням таких проблем немає. Топ-команда знає, що якщо є вкидання з ауту, то принцип після цього вкидання повинен бути один і той самий, що в обороні, що в атаці. Треба якомога швидше, коли ви м'яч забираєте собі або зберігаєте його в себе, якщо аут кидаєте ви, перевести м'яч в зону на протилежному фланзі, тому що що? Тому що там немає скупчення з 16 футболістів, там вільний простір. Треба м'яч доставити туди як можна швидше. Одна передача – супер. Є ще кілька проміжних передач – окей, і так піде. Тобто зараз Манчестер Сіті забирає м'яч після ауту Баварії і відразу починає шукати шлях, яким можна пошвидше доставити м'яч саме в ту зону, де гравців Баварії просто немає. Нічого зайвого, ніякої гри на себе, де це не потрібно, ніяких якихось прокидань поміж ніг. Хоча коли це треба, то топ-команда і це може виконувати, тому що вони гравці, які здатні це виконувати. Коли там Бернарду Сілва потрапляє в запару і навколо нього тільки гравці Баварії, він за 5 секунд 4 рази прокидає поміж ніг футболістам Баварії. Причому 3 з цих 4, здається, тільки одному Девісу. Якби у Девіса було прізвище Зінченко, його б поховали просто після цього поєдинку. Висока позиція Стоунза в атаці, оця його друга роль в поєдинку, вона дозволяла Родрі заходити тепер вище по полю і приймати м'яч, в принципі, вже майже в зоні інсайдів без супротиву від суперників. Чому без супротиву? Тому що в першу чергу Баварія опікала кого? Самих інсайдів Манчестер Сіті, Гюндогана і Де Брюйне, вінгерів Манчестер Сіті, Гріліша і Бернарду, і Холанда. Тобто вже 5 польових, як мінімум, зайнято атакуючими гравцями Манчестер Сіті. Плюс потім Баварія що робить по алгоритму. Вони страхують тих людей, які пішли грати персонально проти атакуючих гравців Манчестер Сіті. Саме тому Кіміх зараз не може зустріти Родрі, тому що він страхує позицію Де Ліхта, який пішов грати проти Гюндогана. І на Родрі просто не залишається жодного гравця Баварії. Ось і все. Ні, там, звісно, є Мусіала, але так як Мусіала бігає відбирати м'ячі, на нього оборонні функції, в принципі, покладати не слід. Будь-яка тактична задумка має на меті тільки одне – створити позиційну перевагу. В основному позиційну перевагу, звісно, що в атаці, а не в обороні. Хоча італійці можуть і посперечатись. І така висока позиція Стоунса, вона якраз і створює позиційну перевагу для Родрі. Звісно, така висока позиція Стоунса – це ще і ризик, але без ризику ти і не створиш позиційну перевагу, тому що ви граєте з самого початку 10 на 10. Якщо у суперника немає вилучень, то в принципі є персональний пресинг, можна зіграти взагалі 10-10 по всьому полю, і позиційну перевагу створити важко. Ось це, в принципі, і є увесь сенс гри на тому рівні, коли для того, щоб щось створити, треба вже ризикувати, тому що ви не можете просто віддати передачу комусь, хто обіграє одного або двох суперників, і позиційна перевага створиться сама собою. І, звісно, таке робити можна. Але робити ставку на це, коли у тебе немає праймового Ліонеля Мессі, ну це таке собі. Тому, наприклад, в цьому матчі Пеп і ризикує. Він видьоргує з лінії оборони Стоунса, той іде другим опорним, на нього також йде увага. Родрі йде в позицію вище, де увага вже розсіяна на Гюндогана і Де Брюйне. І, будь ласка, Родрі може ще й такий гол забити. Ну і крім цього, Упамекано видав в цьому матчі великий сольний концерт в якомусь розважальному жанрі, якщо простіше сказати, в жанрі клоунада, тому що як взагалі можна так літати по полю? Літати в прямому сенсі, не швидко бігати. Він траєкторію м'яча ловив по якихось радіосигналах, і на стадіоні були радіоперешкоди, що він цю траєкторію втратив. Чи куди він летить? Але щоб не глушити Баварію постійно, слід також відмітити, що вони, як команда топ-класу, також вміють дуже швидко і чітко інтерпретувати ситуації на полі і знаходити зони з позиційною перевагою і швидко віддавати м'ячі в ці зони, де у них є позиційна перевага. І отут якраз і проявляється оцей ризик Пепа з подвійною роллю Стоунса, тому що інколи виникали ситуації, коли у Стоунса були подвійні рішення. Він трохи не розумів, він зараз хто? Він ще другий опорний чи вже все-таки центральний захисник? І оці подвійні рішення, вони є найгіршими в футболі, тому що він і не страхує зону перед собою, тому що в останній момент передумує, і при цьому він вже підняв лінію оборони і відкрив глибину для атаки.
І що ти там зараз махаєш про офсайд? Ну, тобто ти прийми якесь рішення, а потім уже махай про офсайди. Тому я кажу, що MVP Стоунса в цьому поєдинку не те, що не заслужене, але трохи натягнуте. В районі 60-ї хвилини Баварія просто зупинилась, бо коли ти не граєш в обороні, а просто стоїш в ній, назвемо це так, коли кожен гравець Манчестер Сіті отримує передачу постійно у вільній зоні, і коли ти закриваєш тільки зону воріт, а при цьому усі фланги відкриті для вбігань, забігань, потім якихось обманних рухів, подач і так далі, то це, наприклад, нічим не відрізняється від Саутгемптона кількарічної давнини, коли, пам'ятаєте, їм там забивали по 9 голів. Оце було рівно те ж саме. І зрозуміло, що на фоні такої гри Баварії полетіли перші критичні відгуки про роботу Тухеля в цій команді. Ну, тут можна сказати тільки одне. Це такий рівень розуміння процесів у футболі, тому що Тухель взагалі тут не буде мати ніякого впливу на команду до наступного сезону. Якщо команда зараз фізично не готова, то питання треба задавати тільки штабу Нагельсмана, який вже звільнений, тому що саме вони готували їх фізично. За тиждень, за два, навіть за три не можна ніяк вплинути на фізичний стан команди. Це просто неможливо. І тому Тухель взагалі не буде тут мати ніякого впливу до наступного сезону. Навіть якщо він буде дуже сильно хотіти на щось повпливати, він зможе повпливати тільки на якийсь мінімум, бо просто немає часу. Ну і кінець Баварії в цьому матчі – це другий акт у сольному концерті Упамекано. Центральний захисник, який робить якісь обманні рухи під час початку атаки, коли, в принципі, на нього ще ніхто не йде, як такої атаки, як такого пресингу один в один ще немає проти нього. І ось цей центральний захисник закриває сам від себе через положення свого корпусу огляд більшої частини поля. Він зараз дивиться, по суті, в бокову лінію, він не бачить, що в нього зліва, по центру, десь там справа подалі. Він не бачить нічого, тому що він чомусь подумав, що треба йому якось зараз так цікаво зіграти проти Гріліша. І ось цей центральний захисник через свої ж дії опинився в ситуації, коли через кілька секунд він потрапив в таку історію, що йому зараз якимось чином треба самому у себе м'яч забрати. Тобто якось його зберегти, бо він уже себе поставив в таке положення, що хоч би самого себе не обіграти. Тепер треба якось собі м'яч повернути під контроль. І такі історії, розумієте, от ти тільки що починав атаку, повинен був спокійно починати атаку. Через 2 секунди в цій вже точці Холанд виходить один в один. Розумієте, рівень гри на рівні 1/4 фіналу Ліги чемпіонів. Топ-рівень, топ-гравці, мільйонні контракти.
Що він робить? Це вже клоунада чиста. Третій гол – це ситуація після стандарту. Тут, в принципі, ніяких тактичних нюансів немає. Тут на перший план виходить боротьба один в один. І цієї боротьби, наприклад, Девіс боїться як смерті. Просто він шарахається від Стоунса. Ну, якщо ви боїтесь боротьби, ну, значить вас будуть бити, а не ви будете бити. І на закуску ще одне підтвердження, що футбол найвищого рівня – це футбол найменшого супротиву. Дивіться, Баварія пресингує Манчестер Сіті в зоні правого центрального захисника. Значить, треба куди віддати передачу? Треба віддати передачу в зону, де гравців Баварії або немає, або їх набагато менше. Ця передача доходить, і наступна передача від гравця Манчестер Сіті уже виводить вінгера Манчестер Сіті проти чужого правого центрального захисника на абсолютно вільну половину поля. Тобто тільки що вас пресингували в зоні вашого правого ЦЗ, дві передачі, ви вже атакуєте чужого правого ЦЗ. Не треба ніякої тікі-таки, передач на третього, на четвертого, передач поміж ніг і так далі. Просто треба, щоб за вас грали люди, які можуть виконати точний пас. Більше нічого, найменший супротив. Оцініть, як Гріліш обирає момент для того, щоб обіграти Упамекано в цій ситуації. Він вичікує, коли Упамекано буде в закритій позиції, тобто в даній ситуації, коли Упамекано зробить крок саме лівою ногою. Якщо треба входити в центр, то треба вичікувати, коли дальня нога стане ближньою ногою. І тоді Гріліш може абсолютно спокійно, з повною впевненістю йти в центр, тому що йому нічого не загрожує з точки зору відбору м'яча, тому що все, ліва нога, вона вже далі по ходу руху Гріліша, якщо ви розумієте, про що я зараз кажу. Бо як можна словами взагалі оцінювати ці рухи? Це просто це язик можна зламати, якщо якось намагатись це все розказати. Це жах. Ну, якщо ви мене розумієте, то це топ. Якщо не розумієте, то давайте просто дивитись на картинку. Тобто Грілішу треба піти в центр тоді, коли ліва нога для Упамекано стане ближньою його ногою. Тоді не буде ніякої загрози підкату, не буде ніякої загрози відбору там в напівшпагаті, в шлагбаум якийсь Упамекано не поставить, тому що Гріліш ловить його на протиході. І ось це і є те відчуття нарешті впевненості, яке Гріліш піймав, те, що було в нього в Астон Віллі. Тоді на нього нічого не тиснуло, він кайфував від футболу, розривав чемпіоншип, взагалі все було топово, тому що на нього нічого не давило. Він прийшов в Манчестер Сіті, цінник, і він почав дуже сильно перестраховуватись. І, по суті, він грав незрозуміло що. І зараз я вже другий раз за останній тиждень чи 2 тижні говорю, що Гріліш нарешті показує футбол. Тому що з нього оця гора тиску з плечей просто пішла. Ну, все. Він починає грати легко. Це найголовніше. Ну і, по суті, Один пас – вихід з-під пресингу, другий пас у розвиток цієї атаки, третій пас уже, по суті, <laughs> потенційна гольова передача. Три паси – це все, що треба для команди топового рівня, щоб ніякого пресингу взагалі не відчувати. Глобально Манчестер Сіті не відчув Баварію, тільки Стоунс дав їм там один шанс за рахунку якраз 1-0, і його треба було використати, але Баварія не змогла цього зробити. Я скажу, що такі команди, як Баварія, звісно, можуть робити великі речі, і Манчестер Сіті, в принципі, втрачав в своїй історії в Лізі чемпіонів різні переваги і пропускав багато голів, і там Монако забивав їм багато, коли це було треба, Реал виривав у Манчестер Сіті абсолютно програшний вже матч, але тоді у Монако були Мбаппе і Фалькао, у Реала Бензема і молоді бразильці. Ким Баварія буде забивати як мінімум 3 м'ячі в ворота Манчестер Сіті, для мене загадка. Ну, Мане побився з Сане після цієї гри. Це вже погано. Оце все повинен рятувати Чупо-Мотенг, якщо він взагалі буде готовий до цієї гри. Тобто, якщо Сіті відпустить і таку ситуацію, то зрозуміло, що цей турнір для них офіційно може вважатися проклятим. Але відпустити її буде злочином для Манчестер Сіті в даній ситуації, коли вони грають проти Баварії, у якої дуже багато проблем, які вона створила собі сама. Починаючи від керівництва. Проблему заміни Левандовські треба було вирішувати. Зрозуміло, що треба було вирішувати. І вони зараз її будуть вирішувати. За Кейна сотку дають, або за Коло Муані, або там ще за якихось нападників. А чим ви думали перед сезоном? І тема якраз нападників, вона дуже гостра в цьому сезоні саме в Лізі чемпіонів, коли пішла стадія, уже коли треба забивати голи, і кожен гол на вагу золота в прямому сенсі цього слова. Кожен гол вартує там купу мільйонів потенційних, якщо ви виграєте поєдинок. І про цю тему нападників ми більше поговоримо в огляді на два наступних четвертьфінали Ліги чемпіонів. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково все те, що ви сьогодні почули. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а найголовніше, ви знаєте, грайте у футбол.